Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі во Христі, браті і сестри, сьогоднішній четвертий день місяця грудня, в двадцять п'яту неділю після Святої П'ятидесятниці, триста тридцять восьмий день цього дві тисячі одинадцятого року, де свята повнота православ'я святкує великий і торжественний день введення во храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Господи, уста мої відкрий, і язик мій сповістить хвалу Твою. Саме так кожна небайдужа до своєї майбутньої долі православна душа іде, щоби устами своїми в храмі святому помолитися Господу Богу за достаток, за добро, за успіх, за здоров'я, за ворогів своїх і помолитись і за себе самого. І цей сьогодні торжественний день ознаменувався ще великою торжественною подією, адже сьогодні є світлий день введення у храм Пресвятої Діви Марії, введення спасіння і обітниці Божої, введення Матері Божої, яка дасть Спасителя світу, який порятує народ від гріха, прокляття та смерті. Сьогодні ми вислухали читання святих Євангелій від апостола і євангелиста Луки. В шістдесят шостому зачалі апостол і євангелист Лука повіствує нам притчу, сказану Господом про багача, який життя своє згубив багатством. Іншому ж святому Євангелії, яке читається в честь сьогоднішнього свята, Господь розказує і оповідає нам, коли відвідав дім і правдиво навчив, як важливо є не турбуватися надто повсякчасними справами, а турбуватися справами Божими. Та все по порядку. Сьогодні великий день в сім'ї, в родині святих праведних Йоакима і Анни. Згадалося, напевно, святим прародичам Йоакима і Анну той день та мить, коли кожного дня встаючи молилися Господу Богу з єдиною надією, єдиним упованням – мати дитя. Адже серед народу вважалися проклятими, адже не було продовження роду у них. І серцем, і душею, і розумом молилися Господову, що Господь благословив дитятком їх. І Господь вислухав молитву цю, і народилося дитя, і назвали його Марією. А тоді, в той час, Іоаким і Анна сказали Богу: якщо знімеш прокляття це з нас і даш дитя нам, то воно служитиме тобі. І ось цей час настав. Час, коли маленький младенець Марія вирушає в град Єрусалим, щоби там стати на шлях подвижницький і службу Господу Богу.
Чи важко було Йоакиму і Анну, і Анні? Надзвичайно важко. Усі, хто з нас є батьками, які люблять своїх дітей, шанують і моляться, і переживають за них, навіть короткочасна розлука з ними є дуже болісною, є дуже сумною, адже приходиться не бачити їх, не чути їх. І ось такий день настав для Йоакима і Анни. Цей день, коли младенця, трьохрічне дитя Марію під урочистий провід треба відвести в Єрусалимський храм, в служінні святому святих. Напевно, рвалася і боліла душа Іоакима і Іоанни, але обітниця дана Богу є обітницею. І під урочистий супровід, який розпочався триденною ходою до Єрусалиму, маленьке дитя Марія іде в храм, в святеє святих, служити Господу і Богу. Урочиста процесія, яка вирушала до міста, складалася з родини, яка йшла з Марією, а перед нею йшли дівчата зі свічками і співали побожних, великих славних пісень, прославляючи Господу Богу. І так вони йшли в Єрусалим. Підійшовши до Єрусалимського храму, зупинилися і зустрів їх служитель цього храму Захарія, батько Іоанна Предтечі. І п'ятнадцять сходинок вело до цього храму. І на кожній сходинці, коли ставала оце маленьке дитятко Марія, співався урочистий псалом, степенний псалом. І чим далі піднімалася по тих сходинках до храму, тим далі віддалялася від своїх батьків. Але йшла для того, щоб послужити Богу у місті тому, де тільки раз в рік мав повне право первосвященик зайти і створити кадіння. В місце, де стояв ковчег і всі інші святі речі, там своє служіння проводила Марія. Навчалася і трудилася у храмі святому служити Господу Богу. Адже саме з цього младенця, трьохрічного дитятка, Господь уготував спасіння світу. Збулась обітниця, сказана Адамові, що сім'я жінки, жінки зітре голову змія. Почали збуватися пророцтва великі, і Захарія, служитель храму, бачив це і радів, що по сходинах піднімається Матір Божа, піднімається заступниця і покровителька, піднімається та, хто є чеснішою і славнішою за чини ангельські.
Цей день сьогодні так і називається – Введення во храм Пресвятої Богородиці Діви. Велике і торжественне свято для нас, адже обітниця збувається, і младенець цей іде служити Богу, щоб дати народити для світу Спасителя, Месію, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. В іншому ж Святому Євангелії Господь сьогодні оповідає нам притчу, надзвичайно реальну і в той же самий час і лякливу. Господь Бог обдарував сьогоднішнього багача великим урожаєм, великим достатком, великим добробутом. І цей багач мав би сказати: Господи, уста свої відкрию і дякуватиму Тобі, каже зовсім інше. Хвалиться і чваниться тим, що має достаток, і каже душі своїй: їж, пий і веселись. Та сталася ця річ, яка зруйнувала це все в корінь. Смерть прийшла, і не стало нічого, ані достатку, ані добра, ані багатства. І сьогоднішнє Святе Євангеліє, прочитане в честь праздника сьогоднішнього, і сьогоднішнє Святе Євангеліє, прочитане про багача, поєднується однією важливою річчю. Сказав Господь не турбуватися про теперішнє, а турбуватися про майбутнє. Господь сказав до Марфи: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно тільки одне. І тут же це святе Іване перегукується в іншому. О нерозумний, душу, душу ж сьогодні забереться твою. Ось так Господь показує нам у святому своєму благовісті, як важливо є життя своє віддавати Богу, служінню Йому, службі Йому, і нагорода буде дуже великою і дуже славною, як і в тому віці, і в майбутньому. Але на превеликий жаль, це святе Євангеліє відзеркалим теперішнього життя нашого, наскільки клопіт і переживання про теперішній день забирає думку і мислення про день майбутній. Як ми забуваємо, що прийде той час і прийдеться все це залишити, що є видимим, і з тим, що є невидимим, стати перед Господом Богом. Душа ані п'є, ані їсть, ані турбується багатством земним, а турбується справами добрими, вірою, молитвою, споживанням святощів святих. Оце животворить, оце душу кормить, оце душу спасає. Багач сьогоднішній погубив душу свою. Він сьогодні забув, напевне, многострадального Іова, який все віддав і нічим не залишився, але Бога не забув. А він, отримавши дар від Господа Бога, достаток, забув про все. Адже думав, що житиме в добрі, в радості і в розкошах. Але ці розкоші земні вмить замінилися великою трагедією у його житті майбутньому. Сьогоднішній святий день в народі так і кажуть «введеніє». А мудрий наш український народ каже, як на введення, так і на щоденніє. Відповідно, розпочавши сьогоднішній день з молитвою, з богослуження, з вітанням один одного з цим святом, бажаємо і щодення також доброго. Сьогодні цей день святий є, і великий день є. І розпочавши його з хороших і добрих справ, повних віри, молитви, Слова Божого, забезпечимо собі добре і гарне життя. Нехай же всемилостивий Господь сьогодні вислухає нас в унісон промовлену молитву в цьому храмі, дасть нам сили і здоров'я, дасть кріпості духу, дасть міцності нашим рідним і близьким, хай дасть здоров'я і нашим ворогам, і тим, хто не любить і кривдить нас, хай забезпечить їх добром і злагодою, бо так вчив чинити Господь. А сьогодні ж возрадуємося разом з праведною родиною Йоакима і Анни, що сьогодні діва входить в храм, щоб служити і стати матір'ю Бога.